Кавалерочка, партія нарисовується машинок. Зараз веземо їх на малярку.
Так, вже треба малювати, то десь трохи зібрало.
Ну, коротше, молодіж, на ютубчик вже того писати не будемо, тільки в телеграм для вас. Як вони будуть це малювали, як вони будуть підготовлювалися. На ютуб вже будемо писали, як ми вже будемо їхали на схід.
Та ви що ж не виділи процес, як всі машини малюють?
Ну, то вже є купа відео на ютубі, ні?
Ну а як? Зараз що так, щоб вже інакше показували.
Так є, тому слідкуйте. То, кавалерочка, ще не всі машинки, то тільки частинка їх, їх ще є багато у нас. Деякі ще на ремонті, деякі тільки доїжджають.
А як? Та ще купа всього є, що ви.
Тому, молодіж, максимальні реакції, як завжди. Будемо показувати трохи, як вони се малюють. Йо, давай залези, німець.
Ви як ті інкасатори.
Дивіться, тут нема, коротше, сідушок. <laughs>
Не пердіти, не гавкати.
Пацанам буде якраз нормально, тут, бляха, великий багажник, ні?
Ну.
Ну, тут завжди собі БК загрузять, ще щось місце до хрена.
Так що все, ви там все тримайте, бо я зараз буду давав газ на повну.
Давай. Братела, спокійно.
Все, ми, коротше, поїхали, кавалерочка. Ми вже їдемо на тараканчику. Файний джипік. Що там, братці? Файно?
Що робиш? Що ісполняєш?
Ти зараз тою макухою виб'єш вікно. Я зараз засяю, кавалерка, з ними. Оляня вже на то раді чекає. Красота. Їдемо малювати ті машинки, молодіж. Бляха, нема третього водія, щоб нам поміг, ми мусимо зараз ще кликати там бусовода, щоб нас додому завіз був. Працюємо, працюємо. А ви ставте різні реакції. Кавалерочка, приїхали до Андрюшки малювати нові машинки якраз. Андрюшка наш, як завжди, нам допомагає, ні?
Як завжди, не?
Так що скоро вже будуть дві машинки помальовані. Приїхали на другий сервіс, бо тому що він вже там відкрив ще один сервіс туди-сюди, ну коротше, люди розвиваються.
Люди ростуть, фірма
Серйозно?
Ну, так є.
солідна чекає.
Дай Бог йому здоров'я, дай Бог, що в нього була купа завжди машин, бляха. До роботи, ні, бо тому що хлопака нам завжди кавалерочка малює, ніколи не відказується, тим більше, що все то зробив там того разу, взагалі навіть не хотів нас гроші брати.
Ну а як було? Безкоштовно. І скільки машин нема в боксі, всі на бік, наші без черги валить.
Ну.
Тут машини, якщо військові з грошима приїжджають, то вони виїжджають назад зразу.
<laughs> Так що, Андрюшка,
Що ми поняли вже намір?
Так.
дякуємо тобі, брателло, дай тобі пожмем руку, блін.
Дякую. Тут всі машини їдуть безплатно.
Так що так, такі людей треба знати в лице, як то кажеться, ні?
Так, бо таких людей є дуже мало, на жаль.
Ну. Так ми, кавалерочка, добираємося додому, бляха. Юрець везе на бусі нас. Дивіться. <laughs> Я стою, <laughs>
Спеленав, спеленав. І везе, курва, де везе?
Розпили на.
Коротше, їдемо, молодіж, зараз забираємо одну елічку, веземо на ремонт, а другу забираємо.
Так, у нас робота що, там забираємо, там відвозимо повним ходом.
Ну.
Ну. Отак. Старші сидять, молодші стояти мусять.
То йому в ухопині мені, ти ще Ще там сидиш, мовчи.
Ти до близького лізеш.
То ще їхати, їхати, я тут стою.
Нормально, ще молодий. Я ж стерп.
Що кричати?
Посадив наперед.
Назік, ну заспокойся. Ай.
Кавалерочка, приїхали вже на обмін машинками, дивіться, то от зараз будемо віддавали на ремонт. Повністю там треба підготувати її, щоб вона була справна на максимум. І ту Алічку вже забираємо, вона вже готова. Тепер тільки до покраски її ж можна вести вже на схід. Тому, Ромчику, де ти? Ходи сюди?
Ну не ховайся.
Де ж ти ще боїш?
Ходи, та ходи сюди, та покажися
Перестань,
О, ти диви, тут, сука, людей, що ти...
трохи людям.
Я не знаю, це якби може в розшуку?
Ну.
Я буду брав з вас гроші половину за ті відосики. Я дзвонять, бля.
Вже дзвони, хай кажи, робота, нема коли.
Банки дзвонять.
Так.
Ну.
Я щось десь когось щось вкрав, що ти ще боїш на камеру показувати.
Ну це ж. Ви берете нахуй.
Коротше, кавалерочка, отаку Елічку ми забираємо. Ми там мільком вам показували, але от так от показуємо ще раз, бо тому що вже темна ніч надходить. А от ця буде їхала на ремонт. Кавалерочка, <laughs> тихо поробку сів обідав, що Льоня на нього.
Ну кажу тобі, бля, то
Я
Та
робиш, бля.
шуткую.
брател.
Я люблю сам пожартувати, але не нині.
Ну, але не. Як ти кажеш?
Що?
Пожартувати, але як?
Але не нині, бухаю, вон один глухий, мені, блядь, другий той самий.
А, не. Все нормально, йоп твою мать.
Наш брател Роман.
Всі працюємо задля перемоги, кавалерочка. Ну що ні, ми з всякими не спілкуємо. Тільки з нормальними хлопами.
Порядними людьми.
Так що, кавалерочка, от Елючка ця буде вже їхала. Скоро вже буде готова, а ту будемо вже везли малювати. Загалом буде купа машин.
Ну, як завжди.
Тому, Романе, дай руку свою. Тяжку руку свою.
Все одно всі дякуємо всі. Всі брати не гнівай там,
Та.
Дякую.
не.
А ти не будеш дякував? Цілу руку!
Дякую, дякую.
Чи як це, що за подяка?
Шепче як часики.
Ну.
О, міцик. Сама ліпша машина на фронт. Сама ліпша машина.
Не такі, як двохсотки надійні і витривалі.
Надійні і витривалі, 100%.
Так.
Чорна така.
Казав майстер, що японські мотори, вони муркочуть, а не роблять.
Ну.
Та, ні, на то ельки то взагалі, то такі бойові тачки, би побільше, то зараз тяжко знайти нормально, бо вже все повигрібали.
Так є, все повигрібали, вони коштують космічні гроші.
А як?
Просять за них, як за збитий самоліт, як Льоня казав.
О, та бо поняли, що є попит, чом би і не закалимити, ні?
Чоловіч.
А оця елічка буде зараз ремонтувалася. Ну така хороша теж. Дивіться, який там бампер, йоб твою мать.
Можна скоро ним валити.
Можна забори валити.
Кручі було.
Ну, я.
Так що все, будемо їхати далі.
Ще хочу вам показати, які машинки ми пригнали пацанам. Такі дві, такі дві. Та працюємо на благо перемоги, як то ще говорить. І дякую нашій кавалерці, яка донатить, дякую Олегу, який максимально зусиль прикладає до наших зборів. І то тільки частина машин, тому що деякі вже ремонтуються, загнали одні на мальовку, ще доїжджають. Тому більш детальніше все буде на нашому ютубчику. Але от я одного не можу зрозуміти. Ну чому, коли щось показуєш про ЗСУ або якийсь збір, що половину з вас ой, як вітром здуло. Та не забувайте, яка ситуація в країні. Діти мої злоті, якщо ми з вами не будемо допомагати, пацанів там надовго не хватить. І ваша хата може завтра вже бути наступною. Так що не забивайте болт, я вас прошу, долучайтеся до зборів, тому що щоб ми змогли ще більше купляти отаких апаратиків і багато чого іншого допомоги нашим пацанам, які реально її потребують. Візьміться за голову, я вас прошу.